В моїй бабці був братик старший, і він помер, типу, дуже мацьонький, дуже малесенький він був. І в нас, типу, є така могила, куди ми їдемо, типу, і там ангелик стоїть.
Угу.
Угу.
Е, і він, це, типу, історія про Ромчика називається, бо його звали Ромчик, мою бабцю звали, назвали Романія.
О.
Може, навіть то, що я Роман, типу, пов'язано, типу, з тим частково, я не знаю.
Ага. Можливо, ти не питав ніколи?
Але історія така, історія така,
Це трошки небезпечно, якщо це так.
Ні.
коротше. Е, була мала дитина, він народився, і він, типу, був супер вундеркінд. То, як вона, ну, то, як вона описує цю історію, каже, що це, типу, була така мацьопенька дуже дитина, ну він, типу, дуже зв'язно говорив, хоч начебто не дуже там е, ним сильно займались, типу. Але він такий був супер-мега.
Угу.
І він, <laughs> коротше, в якийсь момент придумав таку історію і почав всім розказувати тако день в день. Він, типу, каже, я скоро помру, е, типу, я буду лежати, файно вбраний, ви всі прийдете, будете плакати за мною, типу, я буду лежати в колисці. Ви, ви всі будете дуже-дуже плакати, вам буде дуже шкода мене, я буду казати, Ромчику, ти помер, а я скажу, так, так, я помер. Розказував, коротше, таку історію.
Це страшно.
І вони такі, типу, вони такі, типу, Ромчик, ну... І, а тут важливіший момент, що це часи, коли, типу, ні телека, ні інету, ні оце от все. Тому що, наприклад, зараз, там, коли моя племінниця ходить, щось розказує, то теоретично вона це могла десь на ютубчику подивитись, підглянути, або десь почути там десь, десь, коротше.
Мгм.
А то була дитина, яка весь час була вдома. Типу, він майже нікуди тако не ходив, щоб... А, і ще прикол, що він такий був дуже слабенький, типу, ну, тобто він...
Хворів часто?
Хворобливий.
Він був такий, коротше, зовсім не жвавий, типу, він собі любив почилити, він такий котик, коротше, він, він собі просто такий був дуже все помаленьку, типу, я нікуди не спішив.
<laughs> Почив. Ти теж такий?
І та, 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 взагалі-то я був, я коли народився, я був, типу, дуже слабенький, типу, я постійно лежав, і, блін, може бути, що я, це, типу, це щось таке, во, типу, ні.
Реінкарнація? Ми не знаємо.
Бо мені, бо мені чомусь дуже часто цю історію розказували, ніби як підкреслюючи, що, типа, шариш, це, це трошки
Що є зв'язок?
Угу.
пов'язано, Ромчик, come on, типу, це... Так от, і він ходив і це розказував.
А скільки йому на той момент років було?
Я за вік не знаю, типу, бо я ніколи цього не питав,
Не знаєш?
Ну, вже як
бо
Ну, якщо говорив.
говорив,
я, так я це не питав просто тому, що я не розрізняю нормально віку дитячого. Ну, мені, я пам'ятаю по своєму брату молодшому, що, типу, в чотири роки він був дуже балакучий, прям дуже.
Угу.
І я думаю, може, то йому чотири було, типу, я не знаю. Ну, і він, типу, ходив, от такий балакав. Е, ось, і він, типу, ходив і розказував, розказував, розказував. І в один момент хтось приходить додому і каже, типу, Ромчик помер. І найбільший прикол, <laughs> він просто помер. Типу, тобто він був дитиною, ну, типу, він був кволеньким, але він не був, е, якби, хворим.
прям хворий.
Ну, не йшло йому до вмирання, як то кажуть.
Типу, в, в нього не було нічого діагностовано, коротше. Він просто був собі, ну, це описують як, типу, просто спокійний був.
Угу.
Або як в нас в селі кажуть, плохенький такий, типу, ну, типу, він такий.
Угу.
Але прикол, історія взагалі не зовсім про це. Ну, це, звичайно, шок, бо дитина ходила і всім просто то казала.
Mm.
І то вже чули майже всі. Там, знаєш, тобто, приходять в гості, там він підходить такий: о, слава Ісусу Христу, знаєте що, я скоро помру.
Він так вітався, так?
Ну так, ну так в селі, типу, це.
То дитина
Mm.
Так він, типу, всю, прикидайте, типу, він нон-стоп, йому ця, це як заїло, типу, він просто це постійно всім розказував.
побожна була.
І всіх трохи то напрягало. І прикидайте, типу, купа народу знали, знали це, і він помирає.
Ну,
І всі такі, ох ти ж, типу, <laughs> ти ж йошкін, типу, оце, типу,
<laughs> все як казав.
Щось той малий знав таке.
що, ну, типу, ні, але ну, якщо подумати, типу, в цьому є така якась е, містика, така, типу, що воно мале, от щось собі придумало, і, ну, звідки, ну, коротше, він помирає.
Містика.
І е, ця історія насправді не так про смерть, хоча це дуже дивно, а це історія про похорон. Бо на похороні е, його... А, не більше ще прикол. Він показував конкретно колиску, в якій він помре. Ну, це була його колиска. І в нього була колиска, на якій був намальований горошок. Це, типу, була біла колиска, на якій був намальований горошок, типу.
Горошок, горошинка ніби?
Гор... Зелений горошок.
Ага.
Типу, от якби така, таке, я не знаю, який там горох це, як, як що.
Чи в тебе якась була мажорна сім'я, біла колиска, зелений горошок в такі роки, де вони то взяли?
Це якийсь, якийсь... Коротше, бо тут горошок це ключова.
Чекайте, бо я згадую слово, що, що ти мав на увазі, цей стрючок, типу, цей, да?
Во-во-во, таке щось там було, таке. Ну, коротше, і що? І, і на похороні всі стоять в хаті. І це, до речі, дуже дивно, правда, собі уявити похорон з такою малою штукою, і всі стоять, типу, над, над, над тим, ні?
Ну так.
І в якийсь момент е, е, люди бачать, як з колиски горох починає котитись, типу, е, по підлозі.
Та ну.
Типу.
Ой, чесно, в мене мурашки.
І всі такі, типу, о, типу, і, і мені то розказували, що, типу, це таке відбувалося, що, типу, той горох котиться. Е, ну, типу, це як галюни можна вважати. Ну, я би відразу подумав, ясно,
Ну,
Ну та, але...
типу, все, плавить же мене, типу, і так далі.
може, ладану забагато було.
Але, але історія, але так історія про те, що люди між собою переглянулись, і, типу, мені розказували історію про ці погляди, і всі такі, типу, <laughs> типу, як ви, знаєш, ти розумієш, що це бред, це точно такого не може бути, і ти, типу, повертаєш голову на когось, хто є коло тебе, і він такий, типу, <laughs> типу, типу, викупає.
Ніхто не подобається.
І що, і що таких людей було на похороні, таких людей було кілька.